Я зараз знаходжуся в приміщенні в темних окулярах. Чи мені зручно? Ні, мені не зручно, і я хочу їх зняти. О, так ліпше. Який перший крок до того, щоб примиритися з Богом? Це покаяння. Саме гріх він засліплює, саме гріх тягне донизу, саме гріх він наповнює серце болем, стражданнями, саме гріх – це та прірва, яка знаходиться між людиною і між Богом. І є посередник. Є посередник між людиною і між Богом, це Ісус Христос, який говорить: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Саме покаяння знімає ту чорну плівку з очей, і світ ми можемо побачити в зовсім іншому ракурсі, в 3D-ракурсі, через покаяння, через Ісуса Христа. Амінь.